Всім привіт! Ви на каналі про вишивку, мене звати Катерина. Я нарешті закінчила свою чергову сорочку. Сьогодні вам її покажу. Одразу про матеріали. Льон – це польський варений льон з магазину Світ льону в кольорі Ivory. Нитки – це муліне ді ем сі і котон перле ді ем сі номер вісім і муліне такого ж кольору для заповнення вирізування. Зшивала я їх нитками Filo Discosia номер вісім і номер дванадцять в такому ж кольорі, як тканина. Схеми в мене не було. Єдине, що ось цей елемент – це з сорочки Переяславського музею. Є такий проект Переяславська сорочка, пошукайте на Фейсбуці, я вже в одному з минулих відео про це казала. От, звідти цей елемент. Уставки – це перероблені, перероблений варіант уставок з однієї з сорочок, яку я робила раніше. На Ютубі її нема, бо в мене тоді ще не було Ютубу, а я її зараз, мабуть, виведу на екран. Крім цього елементу, всі інші уставки, горловинка, манжети – це все мої, мої задумки, погоджені з замовницею. По технікам тут пряма лічильна гладь, курячий брід, вирізування, є такі маленькі хрестики і, і певно, все по вишивці. Крій сорочки уставковий зі зрізаними кутиками на стані. Ось тут. Е, уставки до рукава пришиті з пухликами. Зшита вона звичайним вистігом. Понизу сорочки традиційно підгин краю прутиком. На манжетах е- і облямівці гудзики ось такими петельками.
Єдине, що я е, ще не зробила тут петельку, бо вирішила записати відео, поки є денне світло. І ще хотіла показати, як я робила в цей раз манжет. Я його е, там не процарапувала вологою голкою, щоб ці складинки зробити акуратними. Я просто е, відступила десь сантиметр півтора і ось такі дві лінії провела. І оці складинки в мене лягли вже одразу гарно. Потім, коли я пришила тут і пришила з цього боку, то я вже можу ось цю нитку прибрати. Так, я зробила на цьому. Зараз е, приберу з цього, покажу. Я її прибрала, і все одно ось ці складинки залишаться за рахунок того, що з боку вивороту вони пришиті трохи нижче, ніж з лиця. Також в сорочці присутні ластки, у мене вона дев'ять з половиною сантиметрів. За рахунок того, що пухлики з'їли е, трошки ширину рукава, ось тут, то я зробила такої величини ластки, щоб воно е, зручно сиділо. А як, якби тут не було пухликів, а ширина рукава була би така сама, то я би ластки робила, мабуть, менше, десь отак. Далі покажу з вивороту. З вивороту все виглядає ось так. Ось тут підшиті пухлики таким чином. На пазушному розрізі зробила підгин краю прутиком і розріз крапелькою. Тут, ну, я думаю, ви бачили дві полосочки вистігу з лицьової сторони, так вони виглядають з вивороту. І оці всі шви – це вистіг, а потім оцей е, клаптик я підгинаю і пришиваю такими маленькими стібочками. Сорочку от щойно доробила, тому вона не прасована, в такій робочій пом'ятості. Я думаю, що я її сьогодні виперу, а завтра попрасую і ще домонтую. Загалом я дуже задоволена цією сорочкою, хоча коли я її зшивала десь на середині процесу, коли самої сорочки ще нема, ще ось ці шви не зібрані, то робота трошки Йшла повільніше і не так завзято, бо е, не терпілось вже побачити результат, але його все немає і немає. Але вже коли я її зібрала, то я прям дуже задоволена собою була і, і зараз так само. З кожною новою сорочкою стараюсь там щось оптимізувати, як от з цими е, складинками, щоб не чекати, поки там воно процарапаєш, поки вони висохнуть, то я так зробила, і мені здається, воно мені трошки часу зекономило. Ну і так само я робила тут, на облямівці. Загалом в мене на роботу пішло десь під сто годин на вишивку. І не знаю, скільки на зшивання, бо я першу половину ще засікала, але потім зрозуміла, що воно якось не йде, і вже перестала тим займатися. Робила пару разів помилки і приходилось трошки там проти перешивати. Все, я випрала, попрасувала сорочку. Вона вже встигла трошки пом'ятись, поки я фотографувала. Тому, що хотіла ще сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте на мої нові відео. І зараз ще в кінці, мабуть, додам пару фотографій цієї сорочки. Всім па-па!